В Івано-Франківську почали наносити пластикову розмітку. Дорожники стартували з вулиці Галицької. Перший пластиковий перехід з'явиться біля Пасічнянського мосту, адже це одна з найнебезпечніших ділянок.
Задля безпеки пішоходів у першу чергу нову розмітку буде нанесено на пішохідних переходах магістральних вулиць, на яких інтенсивний рух транспорту. Технологія нанесення розмітки холодним пластиком потребує певної температури та вологості повітря. Відтак роботи дорожники змушені проводити вдень. Дві бригади уже працюють на Галицькій.
Вперше у місті Івано-Франківську ми розпочинаємо наносити розмітку не фарбою, а пластиком. Пластиком, який є більш довговічний, якісний матеріал, і гарантія у нас прописана в угодах мінімум 3 роки буде. Тобто це вже означає, що підрядники беруть на себе відповідальність. Ми десь планували раніше розпочати, не розпочинали, тому що не дозволяли погодні умови. Зараз ми це, в принципі, десь будемо розпочинати.
Відтак водіїв просять із розумінням віднестися до тимчасових незручностей на дорогах.
Будуть незручності, будемо малювати вдень розмітку, тому от вже бачимо, є корки на вулиці Галицькій, але вночі просто зараз ще неможливо. Будемо регулювати рух таким чином, попросимо, можливо, зараз поліцію, щоб вони нам регулювали і щоб менше корків створювалося.
Дорожники розповідають, залишки старих зебр на дорогах міста стерлися практично на 50%, тож роботи їм не бракуватиме.
Експериментально зараз по місту будемо наносити пішохідні переходи холодним пластиком. Це двохкомпонентний матеріал хімічної зшивки, на який дається гарантія, гарантійний термін експлуатації його 3 роки. Тобто він наноситься товщиною від 2 до 3 мм, посипається для покращення видимості в нічну пору доби спеціальними світлоповертаючими кульками і набагато кращий в порівнянні з фарбою.
На Галицькій розпочали нанесення розмітки біля двох небезпечних переходів – біля музичної школи та біля мосту. Завершити роботи як з нанесення пластику, так і фарби дорожники планують до травня. Щоправда, пластикова розмітка буде виключно на нових, капітально відремонтованих дорогах.
Вперше ми ставимо пластикову розмітку. Це європейська практика. Я хочу сказати, що нехай вона є дорожча, але вона набагато довговічна. І нехай ми кожних 3 місяці не малюємо розмітку, а намалюємо, це буде хоча б на 2 роки. Тому важливо, що ця розмітка розпочинається в нашому місті. Зрозуміло, що не на всіх вулицях, але на центральних вулицях ми встановимо пластикову розмітку, а також в першу чергу біля шкіл, навчальних закладів встановимо переходи, розмітку, так, щоб наше місто було європейське.